Та-да-да-дам, та-дам! Вітаємо всіх, дівчата! Щиро вітаю вас з вашим днем. Процвітання вам всього найкращого. Дякую, що даруєте нам позитивні емоції.
В просторі психосоціальної та юридичної підтримки «Затишно space» постійно організовують різноманітні активності, які сприяють психологічному розвантаженню. Цього разу розфарбовують антистресові розмальовки. Вимушена переселенка з Донецька пані Світлана відвідує простір вже майже два роки. Каже, назва простору повністю відповідає атмосфері, яка тут панує.
Затишно space. Тут як вдома. Все атмосфера і відношення до нас. Тут цікаві проєкти на всі смаки навіть. І цікавий проєкт для освітян був. Він тривав майже рік. І тут були і психологи, і інформатику читали. Ну, взагалі дуже-дуже цікаво. Потім арт-терапія проводиться регулярно, теж вона розвантажує, дає натхнення. Є така активність, як руханка,
В нашому просторі ніколи не буває сумно, завжди продуктивно, завжди корисно, тому що у нас шість днів на тиждень відбуваються якісь заходи, по два, по три в день. Це різноманітні заходи, починаючи від якогось фізичного розвантаження, закінчуючи психологічними сесіями, там, груповими, індивідуальними і просто інформаційними класними заходами для дорослих і дітей. І дуже круто, що ми робимо кожні два-три місяці, ми змінюємо тематику.
Пані Світлана привітала «Затишно space» з іменинами, принесла невеличкий презент, який виготовила власноруч.
така піраміда щастя, так, два роки нам, ми їх кохаємо, все це у них зліт, політ символізує, так, щоб був у них зріст, натхнення і все саме найкраще.
«Затишно space» – місце підтримки та турботи для всіх, хто постраждав від війни або опинився у складних життєвих обставинах. Тут надають юридичну і психологічну підтримку, допомогу у відновленні документів і оформленні довідок і пільг. А поки батьки вирішують свої питання, дітям теж є чим зайнятись. Для них тут облаштували спеціальну локацію.
Мені цей простір дуже подобається, тому що коли якісь заходи є для дорослих, то тут можна спокійно заставити дітей, вони тут бавляться, з ними займаються. І дітям здесь подобається дуже ходити на різноманітні заняття, тут малюють творчі заняття, потім граються, тому що їм кажуть, багато іграшок.
Всеукраїнська мережа «Затишно space» діє в шести містах України, окрім Запоріжжя, в Черкасах, Кропивницькому, Вінниці, Миколаєві та Харкові. За час роботи простору в нашому місті його вже відвідали понад три з половиною тисячі людей. Проєкт реалізується благодійним фондом «Схід СОС» спільно з міжнародними партнерами.
Спочатку наш простір відкривався, як і інші простори в нашій мережі, для дівчат, жінок і дітей. Дітки від трьох років у нас можуть бути. Але з вересня минулого року до нас вже можуть доєднуватися чоловіки, і вони ходять до нас і на заходи, і на консультації, сім'ями.
Батьки, це можуть бути дідусі. Тобто у нас зараз ми відкриті для всіх. У нас немає обмежень по чи це місцеві, чи це люди, які вимушено приїхали.
Також біля простору «Просто неба» облаштували фотозону. Всі охочі мали можливість зробити собі на згадку світлину. Анна Крамаренко, Станіслав Єфремов, телеканал М Т М.